Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Вітаю вас, дорогі мої родичі, сородичі, учні. Усіх вас вітаю з нашим величним святом Великодня Дажбожого. І, відповідно, з новоліттям. З новоліттям і нині розпочинається 7534 літо. Від того часу, коли, власне, прорвався Босфорський перешийок, затопилося Руське тоді озеро, прісноводне, яке стало потім Руським морем, ну а потім стало Чорним морем. Відповідно, всі глибини, які нині ми бачимо в Чорному морі, все, що менше 200 метрів, це все були наші землі. І там жили наші роди, наш народ. <clears throat> Були прекрасні благодатні землі. І прийшов Спас Рама і вивів наші роди, бо знав, що буде затоплення, вода стрімко піднімалася. Як вже сучасні вчені це довели, дослідили, так, що вода доволі стрімко піднімалася, доволі стрімко йшла. І Спас Рама, якби не прийшов, якби не вивів наші роди звітом, то, відповідно, і погинули би. А так він вивів наші роди сюди, між Бугом і Дністром, і Дніпром. І, відповідно, потім з частиною наших родів, так як було, власне, ну, так як нині то говориться, гарна демографічна ситуація. Тобто гарна погода, гарний урожай, гарно діточки народжувалися, гарно росли. І, відповідно, було розширення наших родів, наших народів. І він з частиною родів пішов у край Інський, як то пише Велесова книга. У край Інський. Індія. <clears throat> Індія, край Інський. І поступово, по мірі просування, утворювалися цілі, не то що міста, а навіть цілі держави. Цілі держави. І частина родів так осідала поступово на тому шляху від наших територій і так при Чорномор'я, Кавказ, і туди аж до Індії. Ось. І, відповідно, там до сих пір залишилися наші соплеменники, наші сородичі. Також, ну, багато з них вже забули свою кров, так, однак навіть в Індії до сих пір пам'ятають, звідки то прийшов Рама і куди пішов потім. Так, і, відповідно, коли з'являється там біла людина, то до неї відповідне ставлення, тому що знають, що біла людина це прийшла, власне, <clears throat> І принесла відичні знання, відичну культуру. Ну, а особливо, якщо появляється біла жінка, не просто біла жінка, а білявка з білим волоссям, то індійці просто там несамовито на неї реагують, це все, богиня зійшла, вони там біля неї і танцюють, і співають, радуються, і фотографуються, все там, і хоч біля неї хоч трошки побути, хоч доторкнутися, хоч трошки тако, тако, тако. Ось. Тож ото, відповідно, був Спас Рама, і ото від того рахуємо новоліття. І від того пройшло 7534 літа, новоліття, так? Тож треба пам'ятати, наскільки древній наш народ, тому що, власне, це трипілля ще древніше, а це, знову ж таки, тільки вершечок айсберга, який тільки, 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 тільки вчені змогли розкопати на самій поверхні. А якщо заглибитися ще трошки глибше, то, відповідно, тоді ми згадуємо то, що навіть на поверхні лежить до сих пір в книжках. Тобто, крім нашого літочислення отого від затоплення Руського озера, <clears throat> від якого пройшло неповних 8 тисяч літ, то у нас є інші літочислення, по яких нині там 14 тисяч якийсь там рік, 100 там і сотні тисяч років від інших подій. Тобто наш народ, наша культура, наша цивілізація, це, ну, нині вчені, вони це дроблять. Тобто це як? Це не просто нині, це почалося вже давно, ну як щонайменше тисячу літ назад. І почали це фальсифікувати, почали це переписувати, почали це монтувати. Потім Петро І це вже так активно за то взявся, позбирав всі літописи з наших руських земель, так, і почав їх переписувати, нібито копіювати, так. Ну, насправді то оригіналів нема, звідки ми знаємо, наскільки правдива копія. Себто усі літописи, які нині існують, вони є де-факто і де-юре сфальсифіковані. Тому що ми не можемо доказати, ми не можемо бути впевненості, мати в їхній оригінальності, тому що немає оригіналів. І так пішло дроблення, дроблення, далі, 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 фальсифікації, і потім імперська політика, потім совкова політика, і відповідно нам розказують, що були якісь народи там. Сармати, скіти, там, потім вони десь пропали нібито. І з'явилися руси, русини, і так далі, так далі, так далі. І у тих народів вони купу нараховують і кажуть, ой, вони були, а потім пропали, були, як то були і пропали?
Просто змінюється назва, но кров залишається, народ залишається. Змінюється назва, змінюється і так нас русинами називали ще в кінці ХХ століття. І то не тільки на Закарпатті, то я знаю, мені ото розповідали в Тернопільській області, звідки моя мама з Крем'янця. Там оповідали, що ще ото в другій половині ХХ століття говорили русин, русин, русин. О. <clears throat> Тож наш народ має дуже прадавню історію. І оце 7534 літо – це тільки вершечок айсберга. Однак навіть той вершечок, він набагато древніший від біблійської історії. Бо народ ют нині рахує якісь там 5 тисяч, якісь там 380, якесь там літо. Тобто, а вони рахують так, що якщо не було їх, значить не було нікого до того. Однак, якщо Біблію почитати, то там чітко можна знайти фрагменти. Дивно, як їх не повикидали. Себто можна запідозрити, що в попередніх редакціях чи в перших редакціях Біблії були такі речі, що просто зараз неймовірно уявити. І потім то все викидували, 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 редагували, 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 але ну, треба було хоч щось залишити. І ну, якщо було 100%, залишилось 10%. Але коли ми натрапляємо на ті 10%, уважно дивимося, то неймовірно, якщо задуматися, що було в тих 100% раніше. Так ось в Біблії чітко говориться, по-перше, говориться, що є діти Божі, які в дусі народжені і з духом живуть, з Духом Божим, себто в любові. А є, власне, ті, які народжені без любові, з первородним гріхом. Оце, власне, Адам і Єва і їхні нащадки. <clears throat> Себто вони, ну, сучасною мовою, генна інженерія. Взяли, щось там замішали, якусь там цей прах земний, так, водички додали, там генетичну інформацію капнули і, відповідно, щось там зробили, щось втворили. От. Тобто, якщо ми подивимося, ну, навіть сучасна наука, то чітко говорить про відмінності рас, про відмінності народів, це і групи крові, це і різні гаплогрупи, генетичні групи, так? І це не просто якби якісь маркери, так? Це проявляється в усьому, наприклад, в тій самій фізіології. Тобто в нашому народі одна фізіологія, а в тому народі там щось в 6 чи в 9 разів швидше відбуваються процеси метаболізму. Уявіть собі, це неймовірно, якщо так подумати. І тому, власне, вони випромінюють, <laughs> видають ті запахи, які в нашому народі тих запахів немає. І тому наш народ завжди так якось обережно до того ставився, так якось з якоюсь такою, як то, <laughs> <laughs> Ну, бридко так якось, скажімо так. Ось. І інші відмінності. Тобто там і товщина черепа, і вага мозку, і інші. Тобто, якщо дивитися по расах, по народах, то ми бачимо зовсім різні речі. А нам оповідають, що всі пішли з одного котла. Так? То не може такого бути. Ну не може такого бути, бо ви скільки монгольця чи китайця нині зараз не тримайте там, я не знаю де, в Парижі, хай виросте 100 його поколінь, він не стане європеоїдом. Ну, не розкриються в нього очки, так само і навпаки. Поселити нашого білу людину туди в степи, то скільки б він не прожив, в нього не стануть такі очка. Вони не стануть такі розкосі. Тому що це з різних зоряних систем, навіть не планет, а зоряних систем. Тобто зовсім різні умови були проживання. І, відповідно, зовсім інша генетика, зовсім різна. Ось. Ну, але повернемося до нашого Великодня Дажбожого. Отож, пам'ятаємо, що наші свята – це не просто так, як нині, ну, кого б то не було, чи то державні свята, чи то релігійні свята. Нині зазвичай так, призначили, ото нині буде день такого-то святого, та й все. Будемо святкувати, все. А завтра буде день такого-то святого, будемо таке свято святкувати. Голосуванням. Давайте, зробимо, зробимо, зробили, зробили, все. Наш календар – це зовсім інакше. Наш календар – коляди дар. Це є, власне, знання, віда. Це є знання взаємодії з Всесвітом. Знання, які нині енергії, а які завтра, які проходять цикли часу в просторі, як то воно Земля йде по сонячній системі і разом з сонячною системою йде по космосу, там летить, як то все пересувається, як то все взаємодіє, які планети на нас зараз більше впливають, які менше впливають, які зорі більше впливають, які менше впливають, як місяць і так далі, так далі, так далі. І оті сонячні цикли, місячні цикли, планетарні цикли, от вони проявляються в нашому календарі. І ми маємо, відповідно, ну, самий великий цикл – це 4 точки. Так, це сонцекресні свята. Рівнодення весняне, осіннє і сонцестояння зимове і літнє. Це 4 крайні точки, це сонцекресні свята. Це такий самий, ну, це не є самий великий цикл, це самий великий цикл такий річний в році. А якщо брати ще крупніші, то ми маємо так само і тільки в нас називаються чертоги, називається чертог вовка, чертог лисиці, а не там ера водолія чи ера там кого там скорпіона там і так далі. О. Тобто, власне, треба згадувати своє.
А нині люди хапаються за той Китай і притягують то за вуха сюди, то і феншуй, і ті роки, і кажуть, і виходить дурня повна. Бо так, люди нині празднують Новий рік 1 січня. <clears throat> І кажуть, що ми зустрічаємо там рік, наприклад, дракона, так, по китайському календарю. Замість того, щоб згадати, що це рік там чертога такого-то там. І що виходить? Що святкують люди 1 січня, а китайський Новий рік насправді припадає там на початок лютого, а то й середину лютого, там як припаде сонячний і місячний цикл. І такий взагалі це розрив виходить, шизофренія. Бо так, ми празднуємо сьогодні то, що буде десь там колись, і то чуже, а не наше, і, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тож пора пригадати своє, пора попригадати, власне, оті чертоги, замість знаків зодіаку говорити, який чертог, чертог Сварога, і то ми розуміємо, що то наш батько, ми себе називаємо діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І чертог Сварога це чітко вказує, що ми звідтам прилетіли. Це отам, ото, о, там, о, як по-нашому називається, ну, люди нині знають велика маленька ведмедиця, а це насправді по-нашому як великий малий віз. Отам, там чертог Сварога. Там, власне, от звідти ми і прилетіли. То треба згадати. Ну і в річному циклі так само, якщо ми уважно придивимося, то ми маємо, як я вже казав, самий великий це сонцекресні свята, це на 4 рік ділить, так? Це цикл, виходить, в скільки? <clears throat> 365 днів, мінус 5 темних днів, не враховуються темні дні. І, відповідно, ми получаємо 360 днів. Чому ви думаєте, в колі 360 градусів? Це ж не випадково так. 360 градусів в колі. Це так, от, власне, сонячне коло. І кожен день це 1 градус. І Великдень Дажбожий, це астрологи донині починають рахувати новий астрологічний рік. Все. Починається от перший градус. Це ж все, власне, наші прадавні знання. <clears throat> І далі йдуть більш дрібні цикли. Тобто самий великий це 360 на 4 на 2, це виходить 180, на 4 це виходить 90. 90 днів. Це самий такий от в році самий крупний цикл. Тоді далі йде 45 днів. Ну там якби є ще 44 дні, є 40 днів, тобто то різні знову ж таки цикли, які ну, залежать від різних циклів планет, зір і так далі. 40 днів, 23, 32, 19, 21, 11, 7 днів, 9 днів. Ну і самий дрібненький такий цикл 3 дні. Тобто завжди от крупне свято, і навіть не крупне свято, і 3 дні до, 3 дні після. Ось. Отак от виходить. І ото так розквітає наш календар. І виходить такі от цикли. Ось, треба пам'ятати, треба розуміти. І відповідно, що цікаво знову ж таки, що от на землі самі різні раси, самі різні народи, тобто з різних зоряних систем, різне походження. І різна культура, ми бачимо, що зовсім різна культура, зовсім різні традиції. Ну, візьміть, до прикладу, наприклад, там, японців і нас. Ну, якщо ви подивитеся їхнє телебачення, то у вас мозок почне взриватися, тому що ми до такого не звикли, це не наша ментальність, це не наше мислення. Вони зовсім по-іншому мислять. Це зовсім інша культура, хоча вони нібито і біленькі виглядають, так, но все рівно видно, що зовсім з іншої зоряної системи. Однак, не дивлячись на те, що зовсім різні раси, народи, культури, традиції, походження, на землі матінці всі святкують весняне рівнодення. Всі святкують весняне рівнодення. Японія, Китай, Іран, і от Схід, і аж північні ті традиції, норвежці там і так далі, там то, що нині кажуть, там вікінги, там, от, боги Одін, Тор там, і так далі, то також святкують Великдень. По-різному називається, різними словами. Однак в купі країн це державне свято, вихідний. Святкується, власне, в цей день. От нині. Ну, цього року це, виходить, 20 березня. 20 березня. Ну, правда в тому, що, знову ж таки, от, то зараз припало на четвер. Четвер, так? І нині то правильніше сказати, що це початок святкування. Початок святкування. І якщо ми подивимося на індійську традицію, то це початок святкування почалося вже 14 числа. Себто за тиждень до Великодня. В них починається фестиваль Холлі. І це красками, всі краски там обсипаються, обливаються. Тобто що? Відродження життя, буяння життя. Ярило красний, Леля прекрасна. І ото в них йде тиждень, тиждень до весняного рівнодення, тиждень після весняного рівнодення. І ото, властиво, в нас так і було. То нині зараз приймається, що свято, то один день. Насправді свято, то якщо крупне, по крайній мірі, свято, то це щонайменше 3 дні.
3 дні. Тобто день до, це виходить навний день, очищуючий, очищення, тоді явний день, ну, явні святкування, явні обряди, а тоді правний день. То вже такі правні обряди, то вже відаючі люди там заправляють там і так далі. Ось, тобто щонайменше 3 дні. А насправді 3 дні до і 3 дні після щонайменше. Тобто щонайменше 3 дні до, 3 дні після. А по факту це тиждень. Тиждень до і тиждень після. Ті енергії буяють, ті енергії активні, ті енергії є. І тому і нині, і то в християнство перейшло, там перед Великодня неділя, правда, вони то знову ж таки коктейль такий бешений <laughs> зробили з традицією народу ют, і вони відповідно рахують вже не Великдень тоді, коли, власне, рівнодення, а після рівнодення вже рахують там, якби по-різному християнські традиції, там східного обряду і західного обряду, там точка місячного циклу, там, після рівнодення. Ось. І тому в них, виходить, дуже часто Великодень може получатися навіть не в квітні, а десь там в травні. І тоді вербна неділя в них виходить в травні, за тиждень Великдень. А яка ж то Пасха, яка ж то вербна неділя, яка то може бути в травні місяці? В травні місяці це вже є зелені свята, живин день, і пішло-поїхало буяння, вже повне буяння, вже все розквило, вже все трави, листя, все, зелені свята. І вже, як то говориться, замаїти хату, замаїти подвір'я, замаїти браму, все то зеленим оформляється, робиться так і святкується, власне, то буяння життя вже таке в повну силу, живин день і відповідно, зелені свята. То який там може бути Великдень? Ну, так ото, власне, спеціально переіначують, аби то все запутати людей, і аби люди жили не в ногу зі Всесвітом, не в ритмі зі Всесвітом, аби то збивалася нога. О. Ну, уявіть собі, як їде ескалатор, то ви дивитеся і бачите, ви розумієте, що треба чітко стати на ескалатор от зараз, о, і в ту точку, от сюди, на ту сходинку. Бо як ви станете трошки не туди, то вашу ножку може покалічити той ескалатор. Так воно і в житті, так воно, власне, і в часі, в році, так воно є. Ось. Тож, відповідно, починаємо то святкування. Хто знав, то вже підготувався, то вже молодець, то вже класно, то вже, відповідно, Очистив хату, очистив себе, тіло, душу, поробив практики і так далі. <clears throat> Хто не знав, то, ну, є окремі відео, я писав, як готуватися до Великодня, як очищати душу, тіло там і так далі. То хоча б можете хоч так на швидкоруч вже трошки, трохи, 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 трохи. Ну, по крайній мірі, хату постаратися собі гарно прибрати. Зі свяченою сіллю, з травами обережними, зі свічою, з обкурюваннями і так далі, і так далі. Ну, для того є моя книга «Енергетичне очищення і захист простору офісу і дому». Беріть, використовуйте, користуйте. І то, відповідно, тоді вже, можна сказати, от того року виходить як? Що в повну силу, хоча повна сила тут, власне, коли сам момент рівнодення. Однак того року, так бачите, випадає, що три дня ще і маємо неділю. А неділя – це, власне, сонячний день. До сих пір, як англійською мовою, Sunday, себто День сонця, Дажбожий день. Ну і, відповідно, Великдень Дажбожий, а сонячний день, то, звісно, що то само собою розуміється, що ми будемо і в неділю робити теж святкове славлення Великодня Дажбожого, і будемо це ще і ще розкручувати, розвертати. Ось. Тож, відповідно, до неділі, хто не знав, то може ще приготуватися і в неділю вже на повну силу, вже бабки, яйця, крашанки, писанки, все там, що там, як там говориться. І празднуємо, і святкуємо. Тож, аби якомога швидше, якомога легше народ наш відродився у силі й славі своїй, ми, як і тисячу літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Ярило й Леля, прийдіть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми зціліть, силами своїми народ наш пробудіть, воїнів наших, захисників, захисниць України, боги, рідні предки, світлі спаси роду слов'янського, силами своїми заслоніть, цвітом перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, аби ладовик святий сяяв в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава Ярилі, слава Лелі, слава рідним богам, слава!